Я, ви, альтернативний супермама.
За майже 6 років материнства я втомилася, хочу більше відпочивати.
За майже 10 років в роботі я втомився і хочу відпочивати. Вельмишановні глядачі і глядачки, напишіть в коментарі, якщо ви втомилися і хочете відпочивати. Неважлива причина, від чого ви втомилися, просто діліться своїм бажанням відпочити хоча б на свята. Ну і власне насолоджуйтесь цим відосом в якості відпочинку.
Приготування їжі, миття посуду, водити дітей до садочку — для мене це стрес.
Для мене, до речі, все це також стрес, навіть з урахуванням того, що в мене немає дітей. Я її повністю підтримую.
Він грає в прем'єр-лізі, це вищий дивізіон футболу.
Давайте чесно, напишіть в коментарях, чи розумієте ви, що таке вищий дивізіон футболу. Ну, справа не в панянках, не в чоловіках, не в якихось стереотипах. Я просто футболом не цікавлюсь від слова взагалі. Іноді мій друг Кирил, який ти молодець, що дивишся огляд на супермаму, пише мені щось про футбол, і я кажу, так, дуже цікаво, класно. Але переважно він мені кидає апдейти логотипів українських команд, і тут я в цілому маю що сказати. Все інше, я прям такий, нічого не ясно. Прем'єр-ліга, вища ліга, середня ліга, дивізіон.
Суворою дисципліною тренує майбутніх лідерів і переможців.
Ну, тут класична фішка, нам поки що це не скрили, можливо, буде пізніше в процесі, але батьки дуже часто люблять виховувати дітей, як самих себе, причому своїм вихованням вони переважно не задоволені. Вони банально не вміють по-іншому, бо цим питанням не займались, вони такі, ну мене виховали, я ж вирос якось нормальною людиною. Нормальною людиною. Ну і от вони також хай будуть такі. Ну, удачі.
Якщо не слухаються, можу підвисити тон.
Так не повинно бути. Ну, типу, у твоїх дітей в житті ще буде багато ситуацій, коли поліцейські будуть для них поганими поліцейськими. Це дуже, до речі, негативний розклад, але, можливо, просто люди будуть негативно ставитись, злі на дитину будуть, вчителі, в університеті викладачі, коротше, на роботі. Ну, пожалійте. Я розумію, що іноді немає інших варіантів, ну, в тому плані, що людина просто не знає, як вчинити. Я не засуджую цих людей, це не ок, просто, ну, коли ти маєш багато обов'язків, то дуже важко приділяти ще правильному вихованню дітей. Але бути поганим поліцейським отак от зі старту, як базис виховання, так не можна. Вітаю, перед собою ви бачите два QR-коди. Це збір мого брата на шоломи з навушниками. Значить, отут ви бачите прямий лінк на його банку. Це просто донат, а отут ви бачите лінк на мою банку. Ці гроші підуть на ту ж саму банку його, але ви можете отримати за донат від 40 гривень додатковий бонусний контент. Там, коротше, по кнопочці отримати подарунок. Та відео про Спартака Суботу, фотографії котів, от цього кота в тому числі. І що ще правильно, контент для блогерів. Не знаю, на що вам він, це для іншого каналу про. От, дякую всім за підтримку.
Мама майбутнього айтішника.
Да! Моя! О, все, мій фаворит. Мама майбутнього айтішника, QA-тестувальника, я вгадав?
Дуже розвинений. В 7 років ідеш вчитися в школу IT.
Коли мені вже курси IT будуть писати і пропонувати рекламу, я відкритий для співпраці, панове. До речі, у нас буде одна інтеграція, але це прям дещо несподіване. Чекайте, ну, я поки не вигадав, як вам це презентувати, але це прям проєкт. <laughs> Моя повага. Мені коли це запропонували, я такий: окей, я можу спробувати. Чекайте, буде на каналі.
Вона суперсила, терпіння і витримка.
Кажу, Михась, без паніки, беремо тряпочку, зараз ми це все приберемо.
Нічого помиємо, не плач.
Ліричний відступ. Є така фішка, я не знаю, вона характерна для всіх чоловіків чи тільки для мене, але ви могли помічати, що не всі чоловіки вміють в хатні справи. Періодично на фоні цього відбуваються конфлікти, і часто ми можемо, типу, сперечатися, кричати на один одного в парах. Чоловіків майже не вчать хатнім справам. У мене прям з цим великі проблеми. І в тому плані, що я взагалі не дуже це люблю. Що в мене рдух, і я не можу монотонні однотипні речі робити. Знаєте, типу, мені кожного разу приходиться вгадувати, як себе розважати, як мити посуд так, щоб мені не було погано, про що думати, на чому концентруватися. Ну, я дуже непослідовний, розумієте, я можу витирати дзеркало згори, знизу, по центру, потім по діагоналі. Ну, тобто, якщо здорова людина побачить цей процес, вона захоче вийти в вікно або сама, або виконати мене. Я до того, що якщо ви хочете від хлопця якоїсь допомоги, скажіть, що саме. Ну, типу, будьте дуже конкретні. Пам'ятаю, це дуже травматичний досвід, маленький, але травматичний. Мама попросила мене прибрати зі столу, але не сказала, як це робити. Ну, насправді процес є певний. Ти береш або мочалку, або тряпку, згрібаєшся на кучу, потім або на руку, або там на листок, неважливо на що, це все так згрібаєш і викидаєш в смітничок. Мені цього не сказали, я не розумів процес. Тому я згріб це на купу і прикрив тряпкою. Мать подумала, що я просто ненавиджу свою сім'ю і що я найгірша дитина, от народжена в цьому поколінні. Що я, типу, навмисно це зробив. А я просто не знав, що робити далі. Ну, типу, просто не знав. Таке буває. Тобто, якщо ви хочете допомоги, навіть якусь мінімальну, от ви думаєте, це примітивно, капець. Краще уточніть, чи розуміє хлопець, що він повинен зробити. Бо, наприклад, коли я прибираю в квартирі, мене дуже сварять, що я прибираю не в той послідовності, але ту послідовність мені ніхто не повідомив.
Мама-сомельє Валерія.
Мама сомельє, отміняємо попередній варіант. Моя фаворитка. До того в мене була фаворитка мама, яка зробила з 9-річного сина бармена. Відос був тут. Тут мама сомельє. Да, це наш вибір.
Я виховую всебічно розвинену особистість.
Як можна виховати всебічно розвинуту особистість? Ну, це навіть не претензія, мені просто... Я думав, це або характерно для людини бути зацікавленою у багатьох речах, або не характерно. Чи є якісь пруфи, що це прям частина виховання? Бо я цікавлюсь багатьма речами, бо у мене не так складений мозок. А я щиро заздрю людям, які можуть концентруватися на одній речі. Але мій кейс не підпадає під виховання, мене так не виховували. І інші ситуації я не бачив, щоб люди були виховані, сконцентровані на одній речі. Їм або в кайф це, або не в кайф. Діліться своїм в коментарях баченням.
Самореалізація,
Кожного ранку я медитую. Хочу вам запропонувати медитацію танець.
Неодноразово на загонах і в інших ситуаціях я чув, що медитація і стан трансу може допомагати вашому самопочуттю. Я сприймаю це так само критично, як і більшість, але, тим не менш, рано чи пізно я планую спробувати. Але я не думав, що це частина саморозвитку. Ну, типу, відпочивати – це ж не частина саморозвитку. Можливо, навчитися правильно відпочивати і повертатись в ресурс – це частина саморозвитку. Але тут, ну, типу, це не те, щоб щось погане, просто я не впевнений, що це вірна категорія. От, відрізняти купу сортів вина – оце саморозвиток.
сяйновитість.
Алкоголь – це рідке золото. Наприклад, да, ти тримаєш пляшку, вона стоїть там $1500.
Стримуйте себе.
Як сектанти якісь.
Дружина футболіста Аня, яка планує забити не один гол суперницям.
Дякую сценаристці Супермами за цю неймовірну візуалізацію і метафору. На кінчиках пальців просто.
Відбивати удар вже готова мама майбутнього айтішника.
Бляха, мама майбутнього айтішника. Ну я коли цю конструкцію чую, мама майбутнього будь-кого. Я завжди такий, да з чого ти взяла? З більшою вирогідністю коректніше казати мама майбутнього бідняка. Ну тобто, розумієте, шанс, що дитина потрапить в цю категорію більше, <laughs> ніж в будь-яку іншу. Але, ну, мама майбутнього айтішника, хто ми такі? Вона ж мама, їй, тим паче супер, їй видніше. Ну, я вже хочу знати методи, як виховати айтішника. Я використаю ці методи на котах, можливо, вони підуть в програмування.
Христя, мені 27 років, я з міста Біла Церква. У мене є синочок Михась, йому 7 років. І я заміжня.
І нагороду за найнуднішу презентацію отримує мама майбутнього айтішника. Ну мені тупо ні з чого розогнати прикол. Ну так не робиться, ну я ж контент пишу. Ну, ребят, ну.
У тебе там щось є під піджаком?
У мене все є. Совісті нема.
У мене є своя нейл-студія.
Зараз кожна друга може взяти пилку і робити нігті.
Бляха, я теж сам можу сказати про футбол. Кожен другий, а можливо кожен перший може одягнути форму, вийти на поле і бить по м'ячу. Ба більше того, кожен другий може взяти і зняти шоу «Супермама». Для цього треба камера і жінки. Не обов'язково навіть жінки. Можна одна, вона ж супермама, ми вже вибрали. Кожен, блін, так, що можна сказати? Кожен другий може займатися дослідженнями у сфері big data і нейромереж. В інтернеті полно знань, знаєте. Ну, кожен другий може написати коментар до цього відео. А кожен перший може оформити спонсорку.
Мене звати Аня, я маю двоє чудових діточок.
Така ділова, вся важна бумажна бізнес-леді чи що?
Важна бумажна. Все. Всі мої глядачі важні бумажні. І всі мої глядачки важні бумажні. Пишіть коментарі, а я кожному відповім, що ти дуже важна бумажна. Або важний бумажний. Ну, от весь час буду витрачати виключно на те, щоб відправити вам цей вражаючий комплімент. І щоб він не значив.
Я дружина відомого футболіста Олексія Зозулі в команді «Колос Ковалівка».
Зозуля. Зозуля, секунду, я другу напишу. Кирил, настав твій час. Кирил, вищий дивізіон, Зозуля, його дружина на супермамі. Футбол, це про футбол. От, можеш щось про нього сказати, щоб я вставив це в відео? Хороша новина. Кирил відповів про Зозулю, і ми знаємо про Зозулю тепер більше. Погана новина, що це не той Зозуля, Олексій Зозуля з іншої футбольної команди «Колос». Не знаю, що то таке. Коротше, я вам коментар про Зозулю залишу, тому що персонаж він досить цікавий, інформація цікава. І нарізав котів, щоб вам було не нудно слухати про Зозулю. Дякую, Кирилу, за цей коментар, і ви дізнаєтесь більше.
Зозуля – це не суперфутболіст. Непоганий, але до вершин не дістався. Він з Динамівської академії, в Динамо він не заграв, в Дніпрі заграв, і тоді він дуже-дуже крутим був. Але такий, знаєш, типу, не супертоп, але боровся. Такий работяга. Нападник работяга, який рідко забивав. Ось, що з такого? Ти його бачив, скоріш за все. Майже точно ти його бачив на матчі збірної України, коли ми їздили. Він, я думаю, грав тоді. Україна-Франція 2-0 в 13-му році. Ось, це, я думаю, ти можеш вставити, що він забивав. Плюс його Він одним з перших почав дуже яскраво, в принципі, демонструвати, що він не вне політики, и мы маленькие люди, от нас ничего не значит, мы всего лишь футболисты з жирними контрактами. А він допомагав військовим ще там в 2014 році. Він там фоткався з флагом Азова, а тоді в Європі це думали, що це, не знаю, там свастика, ще якась штука. Ось. Плюс він грав в Іспанії, ну, в якихось там лахавських дивізіонах. Ось, і перший раз він перейшов, він, в принципі, якось там грав, а в другий раз він почав переходити, і його фанати забанили, там кричали на нього, що він нацист, фашист і все таке. А чого так? Бо, якщо ти знаєш, то Іспанія, ну, в Іспанії була громадянська війна в 36-му, здається, чи 37-му, там, де було два табори, комуністичний і цей. В цілому там багато від комуністів залишилося. Коротше, там оці сепаратистські комуністичні рухи, все таке, і його прям, ну, дуже-дуже хейтили, і він перейшов в інший клуб, ось, де зараз, здається, він чи закінчив, чи майже закінчив, чи якийсь там взагалі третій дивізіон, там суперлаховська аматорська ліга, ну щось таке. Ну і він постійно, типу, допомагає українським збройним силам, там щось гроші пересилає, щось там збирає.